Ця практика, вона розширить вашу природну здатність отримувати більше грошей завдяки отриманню підтримки роду та розблокування родового каналу. Для чого нам знання про свій рід? Іноді ми не знаємо свій рід, іноді знаємо до якогось коліна, але він точно є в кожного. Бо результатом його життя є я та мої діти. Всі ми народжувалися як чистий аркуш, без знань про світ, та як у ньому тут все налаштовано. Які тут правила, закони, як все тут пов'язане між собою. Прошивається, ну, так називаємо цим програмним забезпеченням. Він навчається за якимись заданими алгоритмами. І от хто установлює ці алгоритми? Ну, звичайно, батьки дитини або особи, які виконують функцію батьків. І які програми вони будуть установлювати, ну, от в цей от мозок, да, своєї дитини. Де вони беруть ці програми? Якої якості ці програми? От хто може оцінити цю якість або ефективність тих чи інших програм? І чи взагалі батьки, коли вкладають оці програми в мозок своєї дитини, чи усвідомлюють вони, що вони саме туди установлюють? Чи вони діють за якимось таким, знаєте, програмним забезпеченням, яким користуються вони самі, не усвідомлюючи процеси налаштування? Виростаємо, ми також передаємо свої програми вже нашим дітям, а вони їх передадуть своїм. А для чого нам потрібно знати свої родові програми та сценарії? Тому що вони точно впливають на те, що в мені, та на дії, які я виконую, не усвідомлюючи, завдяки яким сценаріям я виконую ті чи інші дії. Родові програми – це, знаєте, такі неусвідомлені завдання, які ми отримали від попередніх поколінь. Дуже часто вони виражаються, ну, в доволі таких певних ригідних установках, в яких приховані заборони, якісь табу, а також там є і дозволи. Який це все має зв'язок із психологією? Прямий. Психологія нас навчає знаходити установки та переконання і змінювати їх на більш ефективніші та дієвіші. Тільки от в родових програмах це буде, наприклад, називатися ідеєю дослідження психології свого роду. Іноді психологія, знаєте, стикається з тим, що є якісь програми, які пояснити сучасною наукою важко. Тут на допомогу традиційній психології приходить родова наука, яка розширює можливості сучасного підходу до саморозвитку людини. Я, працюючи психологом, також, да, можу пояснити всю езотерику мовою психології та навпаки. Що цікаво, да, у європейців, наприклад, чиї роди, їхні покоління не переживали такого досвіду, ну, наприклад, страху голоду нема, у них свої страхи. Тобто це вам як приклад. Ну, наприклад, всі знають, да, оцей хліб, який не можна викидати, або якісь інші, да, історії виживання, де риси покоління якісь, яке вижило, вони допомагають мені зараз вистояти. І от іноді ми знаємо, що якийсь наш предок мав якісь таланти та риси. І ми що, ми пишаємося ними. А є історії роду якісь, наприклад, про які заборонено говорити. І вони начебто, знаєте, викреслені із родової історії.